Андріївські вечорниці по-косівськи у самому центрі Івано-Франківська. Особливою гостею та консультантом тематичного фестивалю стала 76-річна мешканка далекого гуцульського села. Пані Василина, як ніхто, знається на андріївських гаданнях. Перетягування чобіт, гадання на півнику та за допомогою кота, який ласує пиріжками з прихованими у них чоловічими іменами. Усе це випробувала колись сама.
Якщо кіт їсть, то значить ви виходите заміж цього року. А є таке, що він їсть і розкусить. Надкусив пиріг і лишив, пішов до другого. Значить тому, що хлопець ходить до дівчини і залишить.
Раніше завдяки нехитрим ритуалам можна було дізнатися про те, чи вийде дівчина заміж цього року, а також звідкіля її суджений. На сучасних вечорницях прагнуть більшої конкретики. Дівчата визначають ім'я майбутнього нареченого та навіть його фах і характер. Для цього цілком підійдуть методи звичайної лотереї та символізм певних предметів. Витягнула зі скриньки молоток, то й чоловік буде роботящим. Скептики таким гаданням не довіряють, однак ніч на Андрія, кажуть старожили, особливо магічна. От і бабця Василина колись на кілках з плоту, які тягнула з подругами на вечорницях, нагадала собі чоловіка.
Скажу так, по правді, те, що ми ломили колики, то я собі знайшла такий тоненький, стрункий, файний колик. Ну і не хочу вам казати, але в мене гарний чоловік. Гарний такий, добрий господар, не маю що сказати. А були дівчата, що знайшли когось такого кривого, горбатого, то купа нещастя.
Будь-яка магія може викликати злі темні сили, тож ворожити на самоті в ніч на Андрія небезпечно. Саме тому дівчата й збиралися гуртом на вечорниці. Зовсім не страшно і навіть дуже весело. Пряли та прали, ліпили вареники, а також співали. Чимало цих обрядів спробували відтворити на фестивалі «Вечорниці на Андрія».
Крім ворожінь, у нас будуть багато майстер-класів, у нас будуть конкурси, забави, призи, жива музика, дефіле, показ одягу сучасного українського з етнічним таким напрямком і багато чого іншого.
Атмосферу справжніх вечорниць допомогли відтворити і гості з батьківщини Олекси Довбуша з Арканом, танцем, котрий оберігав гуцулів від нечисті.